Знову зріс у ціні. З 20 червня в Івано-Франківську підняли вартість проїзду у громадському транспорті, як комунальному, так і приватному. Оскільки тепер стане пересуватися містом, наш Кирило Верязкін дізнавався.
Востаннє вартість проїзду у громадському транспорті піднімали ще у липні 2021 року. З того часу, підрахували місцеві чиновники, витрати на обслуговування техніки значно зросли. Через те пасажирські перевезення стали менш рентабельними.
Воно зростало поступово і постійно, да? Тобто, а тариф залишався той самий. Тобто це рішення, воно трошки якби було відтягнуте, воно запізніло, якщо можна так сказати, тому що можна було піднімати тариф поступово протягом кожного року, але оскільки підняття тарифу – це політичне рішення, тому було прийнято рішення залишати тариф до цього часу, залишати його на тому рівні, на якому він був у 2021 році.
Більшості франківців таке не сподобалося.
Ну, не виправдано, звичайно, що треба ремонтувати, все зношується, але зараз у нас комунальні ці автобуси, маршрутки ці нові, червоні, ну я кажу, то вони вже всі новіше, так можна ще було не піднімати, хоча б до вересня.
Ну, я ставлюсь негативно, тому що зараз такий час, що людям дуже важко виживати. Ну, але це все на розгляд влади.
Не подобається це. Дуже не подобається. Ну, я ще студент. Так, стипендія не дуже велика, а тут ще більше грошей тратити на проїзд. Ну, з одного боку, виправдано, але, ну, можливо, не на 5, можливо, на 2, на 3 гривні.
Хоча деякі віднеслися до підняття вартості проїзду з розумінням. Як вважаєте, взагалі виправдано таке підняття цін сьогодні зараз?
Напевно, що так. Вважаю, що так. Тому що все-таки ціни на пальне виросли. Водіям також потрібно платити більше, тому вважаю, що потрібно піднімати.
В електроавтотрансі кажуть, навіть новий тариф не зможе закрити всі витрати. Це трохи полегшить поточний економічний стан підприємства та дещо розвантажить міський бюджет.
Жодне підприємство ні в Україні, ні в світі не працює на економічно обґрунтованому тарифі. Транспортне підприємство, я маю на увазі. Люди повинні розуміти, що ні тариф 15 гривень, ні навіть якби він був 20 гривень, він не покриє витрати підприємства. Тобто витрати підприємства на сьогоднішній день, якщо б платили всі, то це там вже в межах 18 гривень.
А витрат у підприємства вистачає, наголошує його керівник.
Ну, основна наша стаття витрат – це заробітна плата. Тобто це основна стаття витрат. Друга стаття витрат – це паливо і електроенергія, і третя стаття витрат – це технічне обслуговування і все, що з цим пов'язано. Тобто запасні частини, паливно-мастильні матеріали, будь-які види ремонту, колеса, Обслуговування контактної мережі тягових підстанцій.
На сьогодні у громадському транспорті франківці їздять по-різному. Близько 42% пасажирів – це пільговики.
Це діти шкільного віку, тобто учні їздять безкоштовно. Також люди золотого віку, пільгові категорії їдуть безкоштовно.
Працівники КП «Електроавтотранс» сподіваються, що більшість містян, аби зекономити, почнуть використовувати транспортну карту «Галка» та заспокоюють: у найближчому майбутньому додаткових змін у тарифі не планують.